Всім привіт, дівчат! Сьогодні невеличке відео по харківським прикрасам, є і комплекти, і прикраси окремо. А почнемо з ось такого цікавого комплекту Асканелі з рожевим кварцем. Каблучка в наявності 18,5, сережки і ось такий гарний браслетик. Також ще існує підвіска, але цього разу без неї можна дозамовити. Рожевий кварц за насиченістю середній, він не блідий, але й не дуже яскравий. В принципі, коректно передається колір. Срібло оксидоване. А сережки за вагою 11,69, такі ось гілочки срібні навколо, англійська застібка, занижений штифт. Також цей комплект ще існує з сірим улекситом, і також з іншими раніше приходив улекситами, можна спробувати замовити. Але все це треба очікувати десь місяць. Вага каблучки 12,26, з одного боку тут прям багато таких гілочок, тут трошки менше. Розмір 18,5 повний, навіть можна спробувати на 19 взяти, але буде тугенько. Вартість комплекту каблучка і сережки 2120 гривень, 58 доларів. І браслетик дивимось, за вагою він майже 37 грам, довжина регулюється десь 17,5-19,5 см. Три ось такі великі камінця рухомі, застібка тогл. Ось так на руці класно виглядає. Вартість браслету 3470 гривень, 95 доларів. А далі, дівчат, комплект Атланта з'явився в наявності, 20,5 розмір каблучки. Також, окрім комплекту, є ще пара сережок вільна. Цікавий дуже комплект з розсипом цирконію. Сережки за вагою 7,96, англійські застібки. Каблучка 5,5 грам. І вартість комплекту 2120 гривень, 58 доларів. А далі є в наявності ось такий ніжний комплект Мерсі, сережки і підвіска. Також ще існує каблучка, її можна замовити в будь-якому розмірі, але також треба буде очікувати. Квіточки з білою емаллю, також є рожеві фіаніти. Сережки за вагою 7,78, англійська застібка. Вартість 1060 гривень, 29 доларів. Підвіска 9,5 грам, вушко.
Вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі, дівчат, приїхав комплект, то хто його хотів минулого разу, такі ось кульки з цирконієм в оксидуванні, без каблучки. Класний варіант на подарунок. Я одразу назву вартість 1570 гривень, 43 долари. Ось такі класні сережки, англійська застібка. Вага в них 6,5 грам. І підвіска 2,92 грами. Ось таке вушко. Далі, дівчат, каблучка Фантастік в 17 розмірі в наявності з зеленим авантюрином, 9,23 грами вага. Хто хотів замовити ці комплекти минулого разу, на жаль, поки в роботу їх не взяли, тому що закінчились камінці. Ця каблучка із залишків виробника, вона тільки одна. А взагалі на майбутнє можна буде замовити ще сережки і також інші розміри. Тоненька така шинка. Вартість 1460 гривень, 40 доларів. Далі ось така оригінальна каблучка під назвою Атол, 18,7 грами вага, вона така важенька, багато срібла. Розмір вказано 17,5, але можна спробувати і на 18, тому що вона важка і трошки їздить по пальчику. В принципі, 17,5 також не втратити, але можна і на 18. Такі ось коралові гілочки, і в них кубічний цирконій. Також ця каблучка додатково породована за проханням. Взагалі вона йде без родію. Комплект, на жаль, нічого не буває, можна взяти просто білі гвоздики. Така, дивіться, шинка. Масивна, дуже класна каблучка. Взагалі її робили під замовлення, але не забрали. Вартість такої 1825 гривень, 50 доларів. Далі вільна каблучка Прага в розмірі 18,5 з культивованими перлинками, 8 грами вага, також без комплекту йде. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Далі, дівчат, на залишках є каблучки Гризаль, дві з оніксом в розмірах 17,5 і 19,5 і з ось таким цікавим улекситом в 18 розмірі. Каблучки йдуть без комплектів, оксидоване срібло, є елементи позолоти і кубічний цирконій. Вага в них 7 грам. І вартість 1025 гривень, 28 доларів. А також з'явились в наявності підвіски Розета з оніксом, за вагою вони 12,27 грам. Ось такі трояндочки оксидовані, також є позолочений елемент, розсип цирконію. Вона така універсальна, підходить до будь-чого.
Вартість 1315 гривень, 36 доларів. А далі ось така цікава прикраса, підвіска Індія, 7-13 грами вага, з таким слоником. Вставки тут зелений кубічний цирконій під хризопрас. Також ще, дівчата, існує каблучка в комплект, я її навіть замовляла, проте вона чомусь не прийшла. Я вже її перезамовила, буде пізніше. Сережок не існує. Вушко. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. І останнє, що подивимось, ось таку брошку корольок з емаллю та розсипом цирконію. Яскрава така весняна брошка, дивіться, різні кольори, зелена емаль, синя, ось така голочка. І вартість 1460 гривень, 40 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!